Я звернулася сюди в липні з проблемою шиї. Коли я зрозуміла, що у мене, я так кажу всім своїм знайомим, коли у мене заклинило шию, то я зрозуміла, це така серйозна проблема, яку я, з якою сама не впораюся, і треба шукати професіоналів. Я не могла, чесно кажучи, отак от розвернутися, от зараз я бах, і подивилася туди, да, потім туди. А то от заклинило, я не могла взагалі повернути голову, і мені так це боліло, і мене так сильно лякало, бо, розумієте, ну, взагалі псується якість життя і все, тому, тому що ну, <laughs> треба було розвертатися отак. А тепер у мене вільно, загальна атмосфера. Сюди приходиш, як на свято, тебе зустрічають з посмішками, тобі бажають усього найкращого. А знаєте, для оздоровлення, для виздоровлення це дуже важливо, коли у тебе гарний настрій і взагалі е, така оптимістична атмосфера. Високий професіоналізм всіх, хто нас тут зустрічає, високий професіоналізм лікарів, високий професіоналізм інструкторів, реабілітологів. Мені шию вилікували швидко. Павло Олександрович, мій лікар, остеопат, я йому сказала, мені у вас так подобається, що я хочу, я, я придумала, що мені треба ще щось вилікувати. І ну, у мене була така спляча проблема, якщо шия була гостра проблема, з якою сюди прийшла, то така спляча проблема у мене був суглоб. Я кажу, давайте лікувати мій суглоб. Він каже, із задоволенням. <laughs> Вправи на шию, так? Потім холод прикладали. Я думала, взагалі-то, думала, що треба будь-яку проблему лікувати теплом. Виявляється, ні. Отак, таку проблему мені тут прикладали холод. Потім мені Павло Олександрович призначив масаж. Потім у нього я проходжу корекцію. Це такі чудові, будемо казати, процедури, якщо їх можна так назвати, які просто ставлять на ноги.